Це кадри наслідків обстрілу Краматорська 5 травня 2022-го. В цей день вибухова хвиля пошкодила квартиру Сергія Тимчишина, вибиті віконні рами, потрощені меблі. У Краматорську підприємець прожив 40 років.
Це нам послужило таким тригером. До цього у нас був страшний в Краматорську, в місті Краматорську, переліт на залізничний вокзал. Наскільки нам повезло, що нас там не було. Бо я не думаю, що ми в тій ситуації б вижили. У нас в Краматорську була своя перукарня, у нас в Краматорську було своє кафе, свій магазин, у нас була невеличка турбаза в курортній зоні Щурова. Але це все війна помножила на нуль.
Спочатку виїхали на Вінниччину до рідних. Кілька місяців тому вирішили перебратися у Хмельницький. Місто сподобалось старовинною архітектурою, парками, набережною і людьми.
Нам прийшлося якби життя починати спочатку. А це дуже важко, особливо людям, яким вже минув і п'ятий десяток, і шостий десяток. А нам місто Хмельницький якось м'яко прийняло. Ми якось стабілізували тут свій психологічний стан і зрозуміли, що треба жити далі.
Вікторія згадує, виїжджали родиною у стресі, продаючи бізнес за безцінь. Розпочинати справу на новому місці було складно, брали банківські кредити. Але, каже, зустріли багатьох людей, котрі підтримували і допомагали. Нині серед відвідувачів перукарні чимало переселенців з Бахмута, Миколаєва, Соледару, Харкова, котрі приходять не лише за послугами, а й спілкуванням.
Дівчата всі теж переселенці із Селідова, із Краматорська. Ще одна є дівчинка з Херсона у нас. Ти бросаєш своє рідне місто, свою хатинку, що ти придбав. Хотілося, як і кожної людини, звісно, де ти вирос, де родився, народився, туди і хочеться. Ну, вже якби тут обоснувались, купили вже все, якби вже це друге місто наше буде, друге життя.
Наразі в перукарні, котра відчинила свої двері кілька місяців тому, створили 3 робочих місця для українців-земляків. Завершують ремонт у кабінеті візажиста. Аби бізнес активно розвивався, планують працювати у 2 зміни.
Донатимо на Збройні Сили України. Ми розуміємо, наскільки це важливо в цей нелегкий час для нашої країни. Хмельницький нас якби прийняв свою сім'ю, і ми вирішили просто так назвати цю перукарню сімейна. Тобто для нас це щось тепле, щось рідне.
З початку повномасштабної війни Хмельницький став другою домівкою для більш як 30 тисяч українців. У кожного власна історія і нелегкий шлях повернення у відносно мирне життя. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.